Російський пропагандист підірвався на розтяжці. В мережі сьогодні з'явилось відео події. Знімальна група каналу «Звізда» працювала на підконтрольній терористам частині села Широкине, що під Маріуполем. Журналіст Андрій Лунєв вирішив оглянути околиці, ймовірно шукаючи яскраву картинку. От тільки його друзі-сепаратисти не попередили про розставлені навкруги розтяжки. Внаслідок вибуху російський гість дістав важкі поранення, але вижив. Про війну без перебільшень, як вона є, за мить на 2+2. Вітаю, це «Спецкор». Маніяка впіймали у Києві.
Планував сьогодні в нічний час скоїти наступне вбивство.
Узбек-рецидивіст у Росії отримав 38 років і потрапив під амністію, аби вбивати українок. Сувенір на пам'ять. Шматок збитого Боїнга опинився в музеї російського Єйська. Подарунок від братніх терористів. Воював з терористами, тепер повоюй з рідними чиновниками. Демобілізовані не можуть отримати статусу учасника бойових дій. Усупереч мінським домовленостям бойовики не припиняють обстрілювати українські позиції із заборонених 120-мм мінометів. Із них вони вели вогонь у районі Авдіївки та Опитного. Найгарячіші бої сьогодні тривали і в районі Донецького аеропорту. Зі стрілецької зброї та гранатометів російсько-терористичні війська атакували селища неподалік Бахмутської траси, зокрема Оріхове, Кримське та Сокольники. А на Маріупольському напрямку противник знову обстріляв Широкине. Щойно звідти виїхала місія ОБСЄ. Мінометного обстрілу, за даними штабу АТО, зазнали і позиції українських військ поблизу селища Чермалик. Крім цього, надзвичайно активізувалася військово-повітряна розвідка бойовиків. На Луганщині нині неспокійно. Кримські і троїцькі бойовики поливають з кулеметів та гранатометів, а неподалік Щастя знову почали вибухати важкі снаряди. Бандформування нарощують вогонь і диверсійними групами намагаються зайти у наш тил. Іван Гребенюк детальніше.
Майже добу на Луганщині не було ні обстрілів, ні вибухів. Кардинально ситуація почала змінюватися з учорашнього вечора. Спершу Сокольники. Бойовики тут навіть не провокували. Відбулося справжнє бойове зіткнення. Противник задіяв міномети, зенітні установки, автоматичні та протитанкові гранатомети. Подібна ситуація в Кримському і Троїцькому. На додачу автомати та крупнокаліберні кулемети.
Вперше за тривалий час постріли почали знову лунати і неподалік Щастя та Орєхова. А вже сьогодні вдень поблизу Донецького чергове протистояння. Противник майже впритул наблизився до наших позицій у районі Бахмутської траси. Після перестрілки ворог відступив. Хлопці ж, які тримають оборону на крайніх позиціях, знають ненадовго.
Мы были в разведке, ходили, проверяли, значит, верность информации напротив Донецкого, Голубовского. Ну, информация подтвердилась, то, что к ним зашли орудия, танки.
А постійні спроби вести розвідку, навала диверсійних груп, вони вкотре намагаються наступати на одну і ту ж позицію відразу з кількох сторін. Усе це змахує на підготовку до наступу.
Тут безпілотники на Щастя літають, то нехай Путін дивиться, то йому привіт пламенний від нас.
Понад 30 безпілотників лише за останні кілька днів. Військові певні, найгарячіше може бути після поминальних днів. Нині на деяких ділянках кордону між підконтрольною українцям територією і так званою ЛНР, навіть там, де донедавно було дуже небезпечно, тимчасово відновили переходи для мирного населення. Чи саме це стримує бойовиків, прогнозувати важко. Щодо людей, вони вперше за кілька місяців, як от між станицею Луганською та Луганськом, курсують в обидві сторони, хоч і пішки, хто до родичів, хто за харчами.
Молодцы, спасибо, хоть с родственниками встретишься, с близкими встретишься, да еще что-то вот купишь хоть чуть дешевле. Мальчики, да мы уже Богу молимся, ну чего его стрелять вот в это вот, ну оно ж дитё, его ж мать ждет, и того ждет, ну что ж друг в друга стрелять.
Що буде після того, як пропускний режим знову запрацює? Українські військові на всяк випадок укріплюються і готуються оборонятись настільки, наскільки дозволяють, звісно, мінські домовленості. З Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каренчук. Спецкор 2+2.
В очікуванні прориву ватажки горлівських бойовиків запевняють і власних адептів, і цивільне населення, що українська армія з дня на день піде у наступ і саме у цьому напрямку. Водночас у місті ледь не щогодини збільшується кількість важкої військової броньованої техніки та живої сили. Диверсанти тим часом шукають слабкі місця в українській обороні, але знаходять найчастіше проблеми. Саме на околицях Горлівки була нині наша знімальна група.
Від самого початку війни на Сході тут панували бойовики.
Зараз саме більше замісно проходить, це проходить на нашому блокпосту.
Навколишні території під час липневого минулорічного наступу українські воїни звільнили і облаштували у квадраті потужну і щільну лінію оборони, адже ворог стоїть тут на відстані прямої видимості.
Идут обстрелы из крупнокалиберных пулеметов, минометные обстрелы тоже бывают. Последний случай Стреляли из Горловки, попали в районе селища Ленинске. Постраждало двоє цивільних осіб.
Насправді воювати доводиться, кажуть бійці 17-го мотопіхотного, щодня. Буває, що і по кілька разів на добу. Інколи за переміщеннями бойовиків під час штурмів спостерігають неозброєним оком.
Работає по нам крупнокаліберний пулемет їхній. Підходять, буває, метрів 400 приблизно. Закидують вогами, РПГ працює, ну і стрілкотня з автоматичної зброї.
Але загалом, жартують воїни, у них на позиціях тепер це називається затишшя. Коли вживають словосполучення «лінія розмежування», то, от, власне, тут у секторі її дуже добре видно. Ось український прапор – це фактично межа, а далі територія підконтрольна бойовикам. До цих найближчих териконів не більше як 1600 метрів, і вже там позиції горлівських сепаратистів. Саме у Горлівці, найбільшому населеному пункті сектору С, противник побудував справжню фортецю.
Ночью хорошо чуть, в основном ночью, днем вони не двигаються. Ночью заходять, ночью виходять.
Тобто на ремонт, на обслуговування техніки.
Да. І довольно-таки по шуму час, полтора може йти колона.
Ремонтні бази бойовики облаштували просто у цехах найбільших місцевих підприємств, лише за пару кілометрів від лінії зіткнення. Самі ж бойовики затримані. Зізнаються, що кількість важкої бронетехніки у місті просто зашкалює.
Танки есть, град есть. А вот только сколько чего это, ну, знаю, что есть.
Користуючись складним місцевим ландшафтом та щільністю забудови приватного сектору, диверсійно-розвідувальні групи підходять до передових українських позицій мало не щоночі.
На пасхальну ніч розсіяли диверсійну групу і в ході бою одного сепаратиста взяли в полон.
Він був у групі старшим. Під час бою біля селища Шуми отримав 3 поранення. Його вже прооперували українські лікарі. Чоловік каже, що він тутешній, горлівський, і воює під прапором трилітерної псевдореспубліки від минулого літа.
Последние 4 месяца платили $360. Но у нас над всеми, ну, на третьем МСБ Остап. У меня командир Шуша.
Затриманий каже, більшість бойовиків у Горлівці саме місцеві або вихідці із сусідніх районів Донбасу. Натомість і росіян, військових, у місті чимало.
Человек 200-300 я видел в городе. А вот кто они, что они, это я не могу сказать. Проезжали человека 4 русских в разведку, я их проводил, показывал, они смотрели там, в сторону Майорска наблюдали. Ну, один вроде бы с Байкала. Ну, я с ним общался, он говорит, с Байкала.
До Горлівки щодня прибуває підкріплення. І люди, і техніка. Усе вказує, що у місті і без того нашпигованому зброєю створюється потужне ударне угруповання. Затриманий каже, ватажки бойовиків самі чекають прориву.
Я что знаю, что ждем от вас прорыва. Ну, думаем, через нас, через Горловку будете прорываться.
Атакуватимуть, отримають, з впевненістю говорять українські бійці про можливий наступ противника.
Так що їм ця дорога аззас тут.
Вистояти та втримати рубіж оборони, кажуть воїни, просто повинні, адже рідним вже пообіцяли вороття.
Вікторія, я тебе люблю. Я вернуся.
Селу Семенівка, своїй дружині Ольгі, своєму сину маленькому. От, йому 2 місяці.
І батькам.
Мама, баба, всем привет, живой, здоровый. Вернемся. Да, Николаев, мамка, там, папа, все держитесь, скоро будем.
Від передових українських позицій біля Горлівки Олександр Моторний, Андрій Марченко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Термінова новина. У Києві убили колишнього депутата Верховної Ради від партії регіонів Олега Калашникова. Про це повідомив ЗМІ один із його родичів. Кажуть, останнім часом він нікуди не їхав і жив у Києві. Убили його біля його ж будинку. Депутат Калашников був одним з найбільш одіозних партійців і був відомий тим, що організовував усі масові заходи партії регіонів, зокрема антимайдану. Подробиці уточняються. Росія нарощує свою присутність вже біля кордону з Харківщиною і Сумщиною. На тому боці розгортаються наметові містечка і фіксується прибуття важкої техніки. У прикордонному з Україною Краснодарському краї, каже наша розвідка, активно навчається армійська авіація. Почастішали вторгнення у наш повітряний простір чужих безпілотних літальних апаратів. Кремль, крім цього, постійно влаштовує навчання бойовиків на Донбасі.
За участю інструкторів російських збройних сил незаконні збройні формування проводили військові навчання, в тому числі із застосуванням танків, БМП, артилерії, реактивних систем залпового вогню «Град».
Велика Сімка вимагає від Росії вплинути на сепаратистів для повного виконання мінських домовленостей. Надто це стосується дотримання режиму припинення вогню та відведення важкого озброєння. Про це йдеться в заяві міністрів закордонних справ Німеччини, Британії, США, Канади, Франції, Італії та Японії, які завершили зустріч у німецькому Любеку. Подальший та підтверджений спостерігачами ОБСЄ прогрес є вимогою, заявляють глави дипломатії Великої Сімки. Від цього залежатиме, зокрема, доля міжнародних антиросійських санкцій.
We want to see the
Ми прагнемо вирішення української кризи та відновлення міжнародного законодавства. Ми не маємо на меті ізолювати Росію. Ми лише хочемо, щоб вона повернулася на міжнародну арену як відповідальний гравець. Очевидно, що рішення тут за самою Росією.
Поки малазійські експерти шукають докази катастрофи свого лайнера над Україною, ці ж докази терористи розвозять по Росії. Уламок збитого терористами малазійського Боїнга 777 доправлений у російський Єйськ як військовий трофей. Залізяччя з літака жителям Краснодарського краю передали бойовики ДНР начебто як подяку за гуманітарну допомогу. Місцева газета «Совєт Приазов'я» вже надрукувала матеріал зі світлинами уламків, які тамтешні журналісти називають військовим трофеєм. Рештки Боїнга привезли з села Розсипне на Донеччині, де і впав літак. Кривавий сувенір виставлять у місцевому музеї, який планують відкрити до 70-річчя перемоги. Але в соціальних мережах так зване бойове братство, яке його й привезло і незаконно їздить на Донбас, виклало відео, де мешканці Єйська самовільно ходять по місцю трагедії і знаходять це крило від малазійського літака.
Какие-то медицинские приборы. Господи помилуй.
Малайзия.
Вони рік проливали кров на сході. Багато хто вже ніколи не повернеться додому. А тих, хто таки вцілів і демобілізувався, добиває бюрократична машина, ім'я якій Міністерство оборони. Вояки не можуть отримати статус учасника бойових дій. А аби зібрати усі довідки, потрібно витратити не один тиждень. А потім виявляється, що твоя справа десь загубилась у військовій частині. Чиновники сиплять снарядами параграфів і виставляють розтяжки із паперової тяганини. Тисячі причин, аби не видавати бійцям учасника бойових дій. Це і зрозуміло, адже потрібні гроші на соціальні пільги для такої категорії громадян, а їх в Україні немає. Є обіцянки, але вони ж цяцянки.
Был выстрел с танка, разрыв рядышком. Полдня, когда мы были в окружении. Вот. Да, можно сказать, сутки я не совсем понимал вообще, что происходит.
Після цих подій Костянтин понад півроку пролежав у шпиталі. Тільки нещодавно його звільнили в запас. Тепер, крім лікування, чоловік намагається вибити статус учасника бойових дій.
Я получил какие-то там вытяги из наказов, которые, ну, не совсем, мягко говоря, соответствуют тем местам, где я был. Вот. То есть, и это все дело переложили на военкомат.
Аби подати документи самостійно, як це зробив Костянтин, необхідно у своїй військовій частині взяти довідку про участь в АТО, витяг з наказу про прибуття на місце служби та витяг з наказу антитерористичного центру СБУ, що взагалі військова частина туди направлялася. Бланк заяви видадуть уже в військкоматі.
Мы собираем эти бумаги, приказы, наказы.
Інший варіант – для кожного бійця окремий набір паперів збирає командир підрозділу.
Ну, чтобы получить бумажку участников боевых действий, нужно собрать купу бумаг, которых вообще не нужны. А как может быть собирать бумагу какую-то, если мы здесь на передовой находимся?
Ну, я ж якось так взяв і сфотографував.
Дмитрові документи так підготували ще 12 січня. Розгляд справи не мав би затягнутися більше, ніж на місяць з цього моменту.
Ну, демобілізований я 17 березня. Ми приїжджаємо з таким, ну, якби, надіждою, що вже учасника бойових дій зробили, а нам кажуть, що ваші документи десь затерялися. І не тільки в мене одного, там десь чоловік 60.
Олеся Василенко, юрист-волонтер, допомагає бійцям саме в таких випадках. Розповідає, раніше рішення щодо статусу учасника бойових дій приймала єдина міжвідомча комісія. З 4 лютого постановою Кабміну цю роботу розділили між меншими відомчими комісіями при кожній силовій установі.
Положення про цю відомчу комісію повинно бути затверджене Міністерством юстиції України. І зараз усіх відомчих комісій положення лежать на затвердженні в Мін'юсті. Відповідно, комісії, поки це положення не буде затверджені, вони не мають компетенції, не мають повноважень видавати відповідні рішення.
У самому Міністерстві юстиції за півтора тижня звернень на коментар не знайшли часу. Заперечили, що видача посвідчень не здійснюється у Міністерстві оборони.
Ну, я принаймні можу вам сказати за комісію в Міністерстві оборони України, вона працює.
Вона створена, вона, звичайно, дуже загружена, надзвичайно велика кількість документів.
Тим часом бійці вже вкрай розчаровані. Формальні відмовки, чому їх не можуть визнати учасниками бойових дій, сприймають як особисту образу.
Ну, правительство просто тренирует судьбу.
Ось прийде друга партія на демобілізацію, прийдуть, будемо збиратися йти на мітинг, тому що немає, ну, виходу.
Оксана Муляр, Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Дмитро Апанасенко, Спецкор 2+2.
Примарні перспективи Шенгену. Україна навряд чи отримає безвізовий режим із ЄС на травневому саміті в Ризі. Водночас європейські очільники наголошують, попри війну, дверей перед українцями не зачиняють і навіть більше видають багаторічних віз. Ганна Бока про те, які ще умови мають виконати українці, аби європейці їх запросили в гості без зайвих документів.
Задля безвізового режиму з ЄС українцям ще працювати і працювати. Так оцінив шанси України на саміті Східного партнерства у Ризі міністр МЗС Павло Клімкін. Хоча раніше Київ сподівався, вже з 21 травня Європа нарешті скасує Шенген. Серед нових умов, які тепер треба виконати українцям, вирішити проблему із переселенцями зі Сходу.
Ми послідовно працюємо над тим, щоб під час цього саміту було прийнято принципове рішення про просування у напрямку безвізового режиму для України, звичайно, за умов виконання всіх тих реперних точок, які ми маємо зробити, як я сподіваюся, наступними місяцями.
Ми не злякалися війни, запевняє керівник відділу політики ЄС Ханес Шрайбер. Аргументує, за останній рік країни Шенгенської зони рідше стали відмовляти українцям у візах і почали частіше видавати їм багаторазові. А щоби взагалі відчинити двері в ЄС, радить українцям передусім побороти корупцію.
As I said before, I would like to stress it again, the strong EU political will was responded by commitment of the Ukrainian authorities to merge process and with love, and this progress has been.
Я вже говорив і вкотре ще раз підкреслюю, що політична воля в ЄС існує, і на це відповідними діями відповідали і українські посадовці. Маємо чимало здобутків у питанні лібералізації безвізового режиму.
Війна та корупція – це головні причини, через які українцям вкотре не просто відкладають вільний в'їзд в ЄС, а й повертають жорсткіші правила оформлення документів, каже представниця однієї з турагенцій Ольга Бейліна.
Даже с очень хорошо отъезженными паспортами, в данном случае, как у меня, мне посольство Польши поставило однократную визу, при всем том, что мне необходимо достаточно часто путешествовать.
Найсвіжіша статистика свідчить, 16 із 22 держав Шенгену частіше відмовляють українцям. Рекордсмени – Фінляндія, Швейцарія, Іспанія, Португалія та Греція. Експерти ж кажуть, цифрами легко маніпулювати, бо через ту ж війну сумна кількість відмов зросла на тлі зменшення заяв. Цю версію підкріплюють і відсутність черг під візовими центрами, І самі українці, які не заперечують, через агресію Росії і через високий курс валют просто економлять. Анастасія Рев'якіна радше виняток, бо каже, через жодної з цих проблем не хвилюється.
К счастью, у меня есть друг, <laughs> который спонсирует, поэтому я по этому поводу не особо переживаю.
Це його перша віза в Єврозону. Андрій з Кіровограда збирається у Польщу працювати. Штамп у паспорті отримав без проблем. А те, що через війну в Україні багато країн ЄС таки ускладнили проїзд, на собі, каже, не відчув. Що через бойові дії на Сході стало складніше виїздити на Захід, не помітили і більшість із цих українців у візових центрах. І додають, про Європу без віз не перестають мріяти. Ганна Бока, Ігор Ткач, Вадим Орехва, СПЕЦКОР, 2+2.
Індекс корупції за останні півроку хабарі в Україні стали брати частіше. Такі дані опитування серед бізнесменів. Громадські організації Transparency International та ГФК Україна провели опитування майже 3000 підприємств. Хотіли з'ясувати, чи після Революції Гідності вони побачили хоча б якісь зміни. Понад 50% кажуть, чиновники і досі вимагають гроші. Більше як 27% відповіли, що ситуація навіть погіршилась і лише кожен сьомий побачив позитивні зрушення. Серед найкорумпованіших органів бізнесмени назвали податкову службу, агентство земельних ресурсів та Державну автомобільну інспекцію. Хабарі ж найчастіше вимагають на Одещині та в Запорізькій області, і майже в усіх регіонах опитані заявили про погіршення ситуації. Єдина область, де корупції поменшало – Волинська. Інформацію, кажуть, у Приватбанку, який і замовив дане дослідження, вже передали представникам президентської адміністрації і обіцяють повторювати опитування кожні 4 місяці. Адже певні корупція заважає розвитку бізнесу, відлякує інвесторів та підриває економіку.
Ми дуже сподіваємось, що воно стане реальним інструментом в руках нашої влади для того, щоб розуміти, куди рухатись в першу чергу. В цьому дослідженні є конкретні державні органи, в ньому є конкретні регіони, якими потрібно займатися в першу чергу.
Щодо діяльності державних службовців можна проводити дослідження або з'ясування обставин, або декларації яких чиновників треба особливо перевірити. Ось де, як далі можна використовувати дане дослідження.
Показати свої рахунки в банках, перелічити побутову техніку, яку купив за останній рік, ще й вказати, що саме придбав. Ці дані потрібні не для відкриття рахунку чи отримання кредиту. Ця інформація для надання субсидії. По бланку у кожну хату. До сьогодні у кожну оселю мали надійти бланки, заяви та декларації на оформлення субсидій, а також інструкція, як заповнювати ці папери. Однак, як засвідчив наш експеримент, не всі зрозуміли, як це робити.
Я вам гроші не буду заважати рахувати.
Спецкор пішов в народ перевіряти, чи зрозуміли люди, як заповнювати заяву та декларацію, аби отримувати субсидію на житлово-комунальні послуги.
Давайте спробуємо з вами декларацію цю.
Давайте.
Я боюсь. Ні, не бойтесь. Так.
Так, кількість поверхів будинку 9.
О, это я не скажу вам. Сложно мне это сказать. Видите?
На правильність заповнені декларації перевірить директор департаменту соцполітики Києва.
Де помилки? Попідкреслюйте, де неправильно.
Він і відповість на всі питання, що нині зависли у повітрі.
Розділ загальні відомості.
Олена Олександрівна – приватний підприємець. Її дохід залежить від замовлень. От зараз їх катма, тож пільга на компослуги буде дуже доречна.
Є у вас такі, які зареєстровані, а не живуть з вами?
Є.
А як тут бути?
Ну, треба брати довідки або складати акт з ЖЕКа, представники приводити, сказати, що нема таких, що проживають. Це я знаю.
Це хто вам так сказав?
В ЖЕКу.
Тому у примітках вписує, що діти живуть
по іншому адресу, так, але хай... Угу. На інше. І писати ж тоді адресу, але вона ж тут не поміститься.
Не треба вписувати адресу, де справді проживають.
Не слід і самостійно доводити цей факт.
Просто пишете, що не проживають. Але потім управління праці спільно з спеціальними комісіями, створеними при районних державних адміністраціях, да, можуть вибірково перевіряти ваші дані і можуть позвонити вам в квартиру, щоб подивитися, хто фактично проживає, можливо, опитати, розпитати сусідів.
Олена Григорівна та Галина Антонівна застрягли у розділі про доходи.
Ви працюєте ж, правильно?
Ну, я неофициально.
Бо я працюю на хазяйку, але ми робимо неофіційно, ви знаєте.
Чи вписувати неофіційні заробітки? У департаменті соцзахисту пояснюють, що це на совість самої людини. За це не покарають.
Ну, нема тут таких спеціальних великих проблем, якщо ви щось не так заповнили. Ну, за це не карають. Каратися буде навмисно викручена, перекривлена, неправдива інформація.
За таке субсиданта змусять повернути вже виплачені гроші у подвійному розмірі. Субсидія розраховуватиметься за спеціальною формулою і по кожній окремій компослузі.
Абсолютно правильно.
Вам можуть по електриці не нарахувати субсидію,
А по гарячій воді не рахувати. Що я хочу попросити? Дуже і дуже уважно, буквально друкованими літерами заповнити свої паспортні дані і ідентифікаційний код. Ну, бо саме по цих даних буде перевірятися ситуація. Ну, помилилися в одній цифрі, і ми не зможемо вас знайти в податковій базі чи в базі пенсійного фонду. І от тут буде питання і проблема.
Чи вам нарахували субсидію і скільки? Відповідальний орган має відповісти письмово. На це йому дається 10 днів. Загалом на субсидії уряд виділив рекордні 25 мільярдів гривень. Там очікують, що їх оформить утричі більше люду, ніж зараз. Інна Боднар, Ілля Шинкаренко, Спецкор 2+,2.
У столиці міліціянти затримали маніяка. Уродженець Узбекистану зізнався, що вбив щонайменше 10 жінок у трьох країнах. 5 у Росії, 3 в себе на батьківщині й 2 в Києві. 4 березня в Голосіївському районі і 6 в Дарницькому. Третя жертва вижила. Продавчиню квітів нелюд проштрикнув ножем. Жінка вже опізнала кривдника. Неодноразово засуджений узбек під час затримання не приховував від слідчих, що готував нове вбивство. Алла Хоцянівська далі.
Закутав в кайданки, його ведуть на місце злочину. Тут, у лісосмузі, місяць тому він убив жінку. Убивця відтворює той день. На його рахунку, як виявилось, не одна жертва. З перервою день ще одне вбивство з ознаками насильницької смерті. За тиждень замах на життя. І знову жінка. Столиця гуділа про маніяка. Орудував він у спальних районах, а поселився тим часом в історичному центрі на Подолі. Ось у цьому будинку в хостелі. Напередодні міліція затримала душогуба в кафе, коли той пив пиво.
Він так і заявив вчора, що якби ви мене не затримали, я б скоїв би чергове вбивство. Тобто така пряма, він не жалкував про це і говорив, я скоїв, я планував сьогодні в нічний час скоїти наступне вбивство, і на цьому б я б не зупинився.
У хостелі, що прихистили такого пожильця, зізнаватись не хочуть.
Извините, никого у нас не увидели.
А от двірники більше обізнані, кажуть, міліцію тут не раз бачили.
І міліція ходить, то і ще шукає його, там, кожен його. От. Ну, начудив дуже багато проблем у нього там зараз ситуація, от, його шукають.
За плечима у 41-річного злочинця 4 судимості за грабунки, покарання відбував в Російській Федерації. Там мав відсидіти 38 років. Проте в листопаді його амністували. І вже з січня він почав убивати. Спочатку Москва – 5 убивств, далі Узбекистан – 3 і Київ – 2 вбивства і 1 замах. Його порівнюють з Онопрієнко та Чикотилом. Навіть у міліції шоковані його нечуваною жорстокістю. Переконані, кількість жертв могла бути набагато більшою. Єдиний мотив маніяка – ненависть до жінок.
Випадок, який вчора встановлений, ми вже взяли з колегами в Узбекистані, значить, жорстко вбив жінку ножем і відтяв її голову, після чого зґвалтував. От образ злочинця.
Його шукали за ось цим фотороботом. Кремезний чоловік фізично підготовлений, займався боксом, безробітний, жив за рахунок грабунків. Серійний убивця був неодружений, щоправда, має дорослого сина. У столиці обидва вбивства він скоїв серед білого дня.
Пішла собачка гулять 12 часов дня. І собачка сама додому прийшла, а хазяйки не було.
Коли її дочка кинулася шукати, 47-річну жінку знайшли тут, у лісосмузі, з колото різаними ранами грудей та ознаками зґвалтування. У цьому лісі знайшли 77-річну замордовану бабусю, упізнала маніяка третя жертва, яка дивом вижила. Алла Хоцянівська, Маргарита Ситник, Вадим Верба, Спецкор, 2+,2.
15-річний Дмитро Бузовір потребує вашої допомоги. Рік тому у хлопця з Краматорська лікарі виявили гостру мієлоїдну лейкемію. Його організм вже переніс 8 курсів хіміотерапії. Нині у столичному Охматдиті хворобу Дмитра лікарі намагаються увігнати в ремісію, аби провести неспоріднену пересадку кісткового мозку. Вартісну операцію проводять лише за кордоном. І вже нині родина бюджетників шукає допомоги від небайдужих.
В отделении интенсивной химиотерапии я нахожусь уже более 8 месяцев.
Це відео зняла мама 15-річного Дмитра Бузовіра. Разом із сином вона із січня не виходить з лікарняної палати столичного Охматдиту. Гостра мієлоїдна лейкемія у активного та спортивного хлопця, який, кажуть батьки, навіть узимку не застуджувався, проявилась минулої весни. Після 5 курсів хіміотерапії лікарі не встигли виписати Дмитра з лікарні. Результати аналізів показали рецидив. Так він пройшов ще через 3 блоки хіміотерапії.
Организм своего кроветворения не делает, то есть он живет только за счет донорских материалов, а иммунитет, ну, на нуле за счет того, что мы проводим блоки химиотерапии без остановок, один за другим. Пытаемся вот эту вот клетку убить и ввести в состояние ремиссии.
Як тільки хвороба почне відступати, Дмитрові необхідно провести трансплантацію кісткового мозку. Результати досліджень засвідчили, що рідні не можуть стати донорами. Операції з неспорідненої пересадки в Україні не проводять.
Общая стоимость проведения терапии 125 тысяч евро. Вот. На сегодняшний день ориентировочная сумма тех средств, которые мы располагаем, где-то десятая часть.
Операцію після того, як організм хлопця буде готовий, зголосились провести італійські медики, але часу для збору коштів може бути обмаль. Тому родина із Краматорська вже нині звертається до небайдужих по допомогу, адже бюджетні зарплати не покривають витрат на дороговартісне лікування онкохвороби. Ольга Максимова, Вадим Верба, Спецкор, 2+2.
Всі, хто хоче допомогти, можуть зайти на наш сайт у розділ «Допомога». Там містяться усі банківські реквізити. Дивіться одразу після закінчення спецкору новий випуск програми «Хоробрі серця». Тема «Дебальцеве. Уроки мужності». Розповідь очевидців про те, що насправді відбувалося в одній із найгарячіших точок сходу країни. Більше милосердя, разом переможемо і запанує мир. Щасти!